Слава Ісусу! Дорога церква, вітаю вас із просто з гарним днем і ще й до того святом. <laughs> Дякуємо Богу, що Він нам дає такі можливості, що ми сьогодні в спокої, в мирі можемо бути разом, можемо славити Бога і розуміти то, що це все не просто так. І я хочу сказати, що Авраам, там у Біблії написано, що Бог сказав Аврааму, що я тобі буду щит, я твій щит. І мене так це здивувало, бо у Біблії ще пише в іншому місці Писання, в Новому Заповіті, що візьміть щит віри. І я думаю, що тут часто люди ділять Новий Заповіт і Старий на дві різні якісь книги, якби. Ну, хоча там багато книг, але в загальному є таке, ну, якби, що не завжди люди согласні, якщо ти щось там можеш трактувати. Але я дивлюся, чим більше я читаю Старий Заповіт, бо Новий Заповіт я трошки більше чую і так знаю, і більше проповіді про нього якось, ну, в сучасній церкві. Але я бачу то, що він, ну, я більше і більше розумію, що воно набагато ближче, чим я собі думав раніше. І от Бог взяв і сказав, що ви діти Авраама по вірі. І так як ми повірували в Ісуса, то автоматично ми вже стали дітьми Авраама, слава Богу. І я хочу сказати, що Бог нас привив до природньої лози, нас, ну, українці це язичники, я думаю, ніхто не буде споритися, ну, в минулому, зараз вже ми вже християни, називаємося християнами, і я вірю, що ми є такими. І сьогодні Бог нас привив, але я колись питався привити до дерева з одної рослини, одинакове, питався привити віточку, то вона не прижилася. І я зрозумів, що це не проста справа. Що треба, щоб ця сама ще гілочка хотіла чіплятися за життя. Якщо ти її прищіпаєш, вона сама повинна хотіти жити. <laughs> Від дерева, ну, залежить багато, але багато чого залежить і від гілочки. Такі я мав думки сьогоднішній ранок, а хочу свою проповідь почну з того, може буде щось, знаєте, браття і сестри, не все таке буде прям однотонне, є різне. Але я думаю, що кажуть, що про мертвих нельзя погано балакати, ну про живих, я думаю, все можна казати, бо поки ми ще живі на світі, ми маємо можливість просто служити Богу і прийти до Нього. І для цього Бог каже в Слові Божому, що для того ми і народились на цей світ, щоб ми знайшли Бога і продовжили свій рід. Такі дві основні Хочу почати з місця Писання, 6 розділ, 12-13 віршики. Так воно мені стало дивно, і я це собі записав, коли читав. «І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі». Таке не дуже просте місце Писання, і ми його читаємо із таким острахом, тому що Бог тоді дуже серйозно розібрався із гріхами людей, і Він потопив весь світ. І ще в одному переклад цього слова «зіпсую», винищу це зіпсую. Получається, що Бог творив все-все, і Він казав, це добре, це добре, все. І потім Він сказав, я зіпсую це, бо він побачив, що там багато є, дуже цікава історія, ця буття. Там багато описується про те, що люди дуже сильно почали грішити, що їхні думки почали бути весь час про зло. Всі їхні думки. І наскільки це досягнуло просто, останньої стадії, що Бог вирішив так зробити. І він має на це право, бо він праведний суддя. Але все одно Бог є як добрий батько, і він милостивий. Але ще я думаю, що це має також відношення до сьогоднішніх днів, бо тому що там Бог потопом потопив землю, і він сказав, я більше не буду насилати потоп на землю. Але сьогодні Бог ще щось сказав насчет цих гріхів людей. І це навіть записано теж у Римлян, в посланні до Римлян. Трохи багато я почитаю, але хочу це прочитати, бо це дуже важливо на сьогоднішній день для людей, щоб бути уважними і слідити за своїм життям. Перший розділ від 22 до 32 вірша. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому-то і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони правду Божу замінили на неправду і честь віддавали І служили створінню більш як Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Через це Бог і видав їх на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природні єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, позаставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату, і відплату відповідно їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. А проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Таке місце Писання. І я думаю, що якби Бог перечисляв у той час гріхи, які вони там робили, то я не думаю, що вони сильно би відрізнялись від цих, які тут люди роблять у наш час. Ну, навіть і раніше, апостол Павло жив ще давно. Но я думаю, на сьогодні це ще більше розповсюджено. Ви бачите самі, як зараз світ живе, що відбувається. Але що я бачу схожість у цих двох місцях Писання того, що Бог і там, і там віддав їм то, що вони заслужують. Бог їм дозволяє це робити. Ну як, не дозволяє, а пише, що віддав їх на перевернений розум. Що їм кажеться, що це наоборот добре. Ну, а хоча вони і самі знають, що це погано, і за це слідує вічна мука без Бога. Ну, є хороші новості, бо, як ви знаєте, що Бог, один чоловік, Ной, <laughs> знайшов милість у Господніх очах. І слава Богу, що Бог так і все ж таки, як я казав, що Він милостивий і добрий, і Він жаліє, Він прощає, Він може прощати нам всім. І Він нас простив завдяки Ісусу Христу, Його жертві. Бог відпустив нам всі гріхи, хто прийняв Ісуса. Хто не прийняв, то поспішіть прийняти, бо дні лукаві і час не стоїть на місці. Нам кажеться, що завтра, на Новий год, ще колись. Але це сьогодні день спасіння, як пише Слово Боже. І я хочу, <laughs> ну, така радісна є новина, що Ной знайшов у Господніх очах милість. І ми знайшли в Господніх очах милість, а якщо не знайшли, то ще треба її знайти. Бо тому що це дуже добре, коли Бог тебе помилує, і ти будеш вічно жити з Богом.
От, і це наша ціль на землі. Як пише, я вже казав, що Слово Боже каже, що ти маєш знайти його, розібратися, пошукати, подивитися. Хоча Соломон шукав і перевіряв все, і у всьому шукав і поняв все одно, що саме краще це з Богом. І ми це поняли, слава Богу. І давайте будемо і триматися за нього, і триматися за це життя, слава Богу. І як я вже згадав про Соломона, то Соломон сказав, що саме головне – це страх Божий. Що він все там пробував, багатство, і вино навіть він пробував, і все, що тільки можна, все в нього було, саме більше багатство в них, там срібло валялося на вулиці. Ну, може, не валялося, але коштувало так, як у нас алюміній сьогодні, може і дешевше. Ну, такий був багатий Соломон цар, що в нього в царстві так все було добре. І він це все перепробував, і все одно він сказав, все марнота, нічого це воно не має значення. Скільки би ти того не мав. Я сам, чесно скажу, теж дослідив деякі питання, і я думав, що от якщо оце отак буде вже, то тоді вже все буде добре у мене. <laughs> Ну, прийшов день, все в мене то появилося, що я хотів, а воно все одно щось не так. Ну, і ти думаєш, ну, треба, мабуть, ще то, а може ще то. От коли ти, ким би ти не був на землі, дьявол предлагав Ісусу даже все царство, всі царства землі, предлагав йому стати президентом світу. Но Ісус знав, що це не в цьому смисл життя. І ми повинні це пам'ятати і знати, що це не саме головне. А саме головне – це страх Божий. І страх Божий, я слухав одну проповідь і пару думок таких почув дуже гарних, і я собі записав, хотів з вами поділитися, бо тому що це реально дуже важливо, що ми деколи сприймаємо. Я довго думав, що таке страх Божий, і досліджував. Я не міг так прям точно для себе визначити цього питання. Але дуже хотів. І от я почув ці думки, і це було прям в десятку, то, що я хотів почути. І я не можу цим не поділитися з вами, бо це там було так сказано, що от люди, є страх, але ми думаємо деколи, що от не буду грішити, бо Бог покарає там, бо попаду в пекло. То такий страх, знаєте, як страх фобія. Є такі, що в людей є фобія, що вони бояться зімкнутих цих темноти, ще щось. Ну, це не здоровий страх, це страх від лукавого, ну, такий тілесний страх, і він насправді не завжди нам допомагає, він, наоборот, нам руйнує психіку. Там ми взагалі там деколи люди взагалі не знають, куди діться просто. А це такий страх, що, про який говорить Соломон, взагалі не такий. То є фобія, а це не фобія. Це такий страх, коли ти хочеш їсти, І ти їсиш. Бо тому що твоє тіло знає, що якщо воно не буде їсти, воно помре. Ну ти ж не трусишся, там не боїшся, от як я що не поїв, все, я мру. Ти просто такий страх нормальний, здоровий страх, отакий страх Божий. Коли ти не будеш з Богом спілкуватися, і коли ти будеш завжди з Богом свої відносини портити і грішити там, ну, я не знаю, не будеш слухатися Його. Багато є у Біблії про Бога описано, і каже Бог, що якщо ми не будемо з ним мати стосунків, то ми духовно мертві. Отак само, як фізично людина, коли не їсть, вона вмре, або не буде пити воду, або не буде купатися там, чи одягатися, йти на вулицю зимою, вона помре просто. І все. Так само є наш духовний чоловік, і це реально, це правда, це не вигадки. І цей духовний чоловік потребує їсти теж і пити. І наше джерело води – це Ісус. І Він сказав, що Він є хліб життя. І ми маємо спілкуватися з Богом, молитися і шукати можливості, щоб у нас завжди цей страх присутствував того необхідності гострої потреби у Бозі. Ще я зачитаю місце Писання Коринтян 6, 19, 20, 6 розділ, 19-20 вірші. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога у тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Амінь. Слава Богу за такі прекрасні слова, за те, що Бог ці пророчества нам передав. І Бог сказав, що ніяке пророчество саме з собою не появляється і не виясняється. Тому Бог знає, що і коли нам говорити. Слава Йому. І що я хочу сказати про це місце Писання, що егоїзм якраз людини, навіть віруючих, ну, я не кажу, що ми всі люди такі самі, і егоїзм, він мішає нам оце присвячувати Богу своє життя. Дуже часто, дуже часто ти можеш себе, наприклад, ставити вище за ближнього, а Ісус дав заповідь, що ближній в тебе має бути завжди на першому місці. І Бог має в тебе бути на першому місці. Це дві заповіді, які дав Ісус, такі самі головні, на яких будується весь закон і вся Біблія. І ми повинні стремитися до того, щоб наш егоїзм не був на першому місці в нас. Щоб, ну, бо, як там вже було сказано раніше, що є трон такий в серці, де сидить хтось. І завжди там хтось сидить, там не буває, як Ісус сказав, хто ким переможений, той тому і раб. Ти можеш там сидіти, або може там гріх сидіть, або може там сидіть Ісус.
що саме краще для нас і правильно. І може воно не завжди понятно, як, ну, деколи багато питань виникає. Але я недавно лежав, я недавно якби, ну, прийняв хрещення, почав ходити так в церкву більше, і я думав собі, який в мене вік духовний. <laughs> І я дійшов висновку, що це вік почемучки такі є, <laughs> може це російське слово, але я не знаю, як по-українськи. Коли діти питають, а що це, а що це, а чого море синє, а чого дерева зелені, це все. Такий возраст може бути у людини духовний. Звісно, питання є у всіх людей, і старших, хто більше вже має общення з Богом, і вони в нього розвинені, а є хто просто все питає. Може, Бог не завжди відповідає, бо Бог, ну, ми не відповідаємо дітям, коли вони питають, що синє море, там, <laughs> ми їм об'ясняємо просто, що воно таке є, ну, що це природне і його колір. І отакі речі, що я хотів вам сказати про це, що духовна жертва має бути наше тіло для Бога. Є наше тіло названо в Біблії храмом, і написано: принесіть його в жертву, як храм принести в жертву, щось не сходиться. Я так поділив для себе, що наше тіло – це храм, жертвенник і жертва, все в одному. Бо тому що це духовні речі, вони вимірюються духовно. Ми питаємося якось завжди уявити оце, ну, життя, наприклад, прирівняти фізичне до духовного. Воно не завжди прирівнюється. Є, да, Бог каже через творіння, то, що я створив на землі, ви можете зрозуміти, що це я Бог, що це не могло так воно упасти, яка штука впала, розбилась, і через 100 мільйонів років зібралася і сталася ще більша яка штука. Не буває такого. Є живий Бог, і Він створив це все, а духовний світ – це Він створив нас у Христі Ісусі. Ми создані нове творіння, людина, яка читає Біблію, яка досліджує, яка прийняла Ісуса, вона стає новим творінням і народжується згори, так як в Біблії сказано. І я хочу сказати, що храм – це місце, де служать, храм тіло наше – це храм Бога, і воно має служити Богу. А жертвенник – це освячення, це там, де от раніше люди приносили якісь жертви, ну якби воно освячує людину. Коли вона згрішила, вона йшла до освячення, вона приносила щось, чимось жертвувала, і ми маємо жертвувати своїми тілами, так як апостол Павло каже, щоб освячуватися, тому що це приносить нам освячення насправді, оце принесення в жертву свого життя, служіння Богу, догождання Богу. Це не така жертва, з кров'ю, там, ще з чимось таким ужасним, як деколи люди кажуть, що там вони бояться, що їх там жертву принесуть в церкві <laughs> протестантів. Це не така жертва, це взагалі інакші речі. То вже то все пройшло. Є Ісус Христос і є кров Ісуса Христа, є святе причастя, яке всі люди приймають, віруючі. Я хочу ще прочитати один віршик з Римлянів 12.1. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Коротко і ясно, щоб була мудрість, щоб правильно це все. І ще, звісно, нікуди ми не можемо обійти стороною сьогодні, особливо Святого Духа. Святий Дух має в нашому житті не останнє місце. І Бог його послав на землю спеціально для того, щоб нам було легше тут жити, бо тому що багато тут всяких і проблем, і всього. І я думаю, що якби Святого Духа Бог не послав на землю, то було б дуже-дуже мало віруючих людей на світі. Бо люди би не мали сили, не мали би натхнення, а Бог це все нам дає. І слава Богу за те все, що ми маємо. Давайте будемо прославляти Бога, дякувати Йому, бо Він достойний слави. Дякуємо тобі, Ісус, дякуємо Тебе.